Другий варіант: в цю гру втручається Китай.
Це взагалі страшний який сценарій.
І пробує, ні, не факт, і пробує дістати свої бонуси від вирішення цього конфлікту. Тому угода, яка нам пропонується зараз Америкою, є дуже небезпечна, бо вона забирає в нас інструмент зацікавленості в нас, як для Європи і майбутнього нашого шлюбу з Європейським Союзом, бо туди треба проходити не тільки на єдності цінностей, а в тому числі й на прагматичний е, шлюб за певним розрахунком, взаємовигідний, бо Україні є що запропонувати Європі і є Україні що запропонувати світу. Але якщо вона... Китай, звичайно, найбільше цікавить інфраструктурні речі в Україні. Бо це, знову ж таки, для того, щоб цю експансію європейську робити, їм потрібні українські порти, їм потрібна українська залізниця і так далі. І тому е, тут собака на сіні. Чи збирається розвивати Трамп українські порти, коли записав цю угоду про так звані рідкоземельні метали? Вона ж давно вже перестала бути угодою про рідкоземельні метали, а інфраструктурні об'єкти там більше домінують над цим. На мою думку, це те, що я сказав, собака на сіні. Він збирається їх робити, але він е, хоче не допустити приходу туди китайського інвестора.
Ну, абсолютно.
Тому це все треба звертати увагу. І найгірше, що в нас немає своєї власної стратегії, а ми що хочемо. Бо якщо ми хочемо, ключовим ми розуміємо не просто сьогодні закінчити війну, ну, завдяки там отримання такого союзника, як Америка, а хочемо, ми розуміємо, що в перспективі ми хочемо бути частиною Європейського Союзу і е, мати європейську систему безпеки, бо, в принципі, вона більш для нас і зрозуміла, і, і більше природня. Бо всі розуміють, що там е, Вісла чи там Сян є за, мал... за плиткими річками для того, щоб їх не могли перейти російські танки. Це поляки також розуміють. І Європа розуміє. Е, тому ми більше можемо природньо з ними об'єднатися. Але ми не повинні закрити цю можливість, це вікно можливостей.